З вами я, Б'юнет, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ну, ще й бета, тому що тут оновлення було. Зараз я буду показувати вам екскурсії по моєму світу. Почали. Так, ну ось це все, я тепер можу показати вам це. Це, ну, це не я будував, це просто воно заспавнилось. Уф. Мені тут кінець був би, якщо я би в виживанні чи в хардкорі був. Так це я теж застроїв цей корабель. Ну, я знаю, він такий негарний вийшов. Це я теж стро... будував. Ну, мені вже так хотілося. Ну, це я ринок думав, ну тут е, чомусь жителі, вони це не на своїх професіях були. Так я поробив отакі ось е, це. А, у меня скелет. Скелет ленд. Ну, тут нормально все отут. Ізумруди. І ще тут у нас живе ще один житель, він тут повинен бути. Ну, я знаю, він там на криші. О, ось він. Ось. І ще у мене є такий цей магазин, так, якщо можна сказати. І тут у нас, ну, в мене продається всякі такі різні штуки-друки. І тут ще отоплення. І ще я, я ці брав бутилочки з медом. Ось тут. Я це теж сам подобув, побудував, але я знаю, що це вийшло так собі. І ще машину там житель зараз. Ну, теж так собі вийшло. Тут двері. І тут такі різні штуки, як це, наприклад. Це. Ну, тут далі вже нічого немає. <clears throat> І ще у мене є тут ось тільки маяків. Ось тут F P S. У мене так все добре глючить. сорок п'ять, сорок два, сорок сім, сорок чотири. Це стільки в мене F P S зараз.
Ну, це мій дім. Я його сам будував, і цей теж. Ну, а тут, тут це ці. Ну, як підігрівалка. Тут ще в мене електричний. Це, можна сказати, щиток. Ну, це просто мак ма і ковр і ланцюг. Ну, у домі в мене так простенько, я зараз це покажу. У мене в домі так простенько, нормально. Ну, ось спальня, о. Ну, нормально така. Якщо покайфувати ось тут на тройній кроваті, то це вообще і бібліотека така маленька. Це склад в мене такий. Це теж коридор з кухні. О. І тут зачарувалка ось. Так. В мене тут ще коридор три. І тут в мене туалет. Е, ванна і секретка. Ем, воно що, було відкрито? Да. І ось. Да, тут немає броні, ну, на мене вона. У мене на цій броні є такий прикольний зачар. І зараз я вам цей зачар покажу. Він дуже непоганий. Так можу сказати я. Я. Так. Все. А зараз тут тепер я покажу, що вам. Це склад мій. Ось. Мій склад. І тут в мене ще склад з цим. Ну, якщо подобувати тут, це нормально. Ну, тепер можна виходити.
Так, ще в мене тут пчоли. Що ви тут робите? У мене тут є ще таке. Ну, тут ти просто береш, знаєш, що і отак. Уф, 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 уф. Все, ці з човна. І тут ти в шахті опиняєшся. Чого тут такого цікавого? Ну так, портал. Портал в мене ще і ще тут в мене такі, можна сказати, міні-американські горки. Ну тут ти просто це, щоб піти додому. Ну, отак береш. Уф. Я тут. Дурак. Ай, так. Ну, що воно таке є в руках зараз. Ось. Міні-американські горки. Пожалуйста. Не надо. Уф. І все. Більше тут, можна сказати, нічого немає. Ну, може, я побудую ще. І це. Зроблю ще щось цікаве. О, я забув вам показати цей корабель. Ось він тут такий корабель малесенький. І тут в нас керівник. І тут ще в нас є такий склад. Ну, перевозний цей куча цих. Тут, тут правда, куча цих. Що я хочу вийти тут сорок п'ять F P S. Ось. Ну, такий простенький корабель, тут нічого такого складного немає. О, я хотів вам показати ще цей. І ось. Так. Такий в нас цей зачар.
Просто такий. А зараз я- мені треба перебратися на той острів і мені треба плисти. Ти такий. О, нормально. Ну, я буду вертатися. Угу. Там машина так тупо выглядит. О, да, в мене ще то. двадцять п'ять F P S. Это ж мало. Ой. Уф. А в меде застрял. Ё.